Я часто бачу, що буде, що буде з нами. Такі окуляри. Куда ми з вами живемо? Хтось каже, нам то не треба, кому это надо? І лишається ззаду.
Всім привіт, друзі, колеги, хто хотів екскурсію на поле. Ситуація непроста з погодою, дощі йдуть кожен день, вже на протязі двох тижнів. І на найближче майбутнє просвіту не передбачається. Дощі стоять і надалі, більші, менші. Це, звичайно, що ускладнює нам збиральну кампанію. Взагалі ми її не можемо розпочати, так як цьому соняшнику ще потрібен час для висихання. Як мінімум дві неділі треба хорошої погоди, і аж тоді ми зможемо щось розпочинати. Я думаю, навіть можливо і затягнеться жнива і до морозів. Все-таки в морози збирати можна, головне, щоб не було снігу, не було льоду. Тому в кого така ситуація, пишіть, коментуйте, яка перспектива даних посівів, взагалі даних жнив з такими опадами. Задача була посіяти, доглянуть все, що я міг зробити, зробив. Тепер на все воля Божа. І правду кажуть, не говори гоп, поки не перескочиш. Ще пару слів скажу вам про технологію цього соняшника. Насіння Нусід КАМАРО два, мій фаворит у цьому році, під Євролайтінг. Сіявся соняшник без жодних мінеральних добрив. Попередник кукурудза. По обробітку двойна дісковка. Глибока дісковка. Робили ми трактором клас, дисками два і чотири, А Г два і чотири. Загнали їх сантиметрів на п'ятнадцять, може де й глибше. Перший заїзд був з дисками, тільки зміг би, тільки-тільки трактор зміг заїхати у поле. Друга була дисковка перед самим посівом. Оце вам, друзі, вся технологія. Спрацювали ми пульсаром в нормі одна літра. Фунгіцид Ямато, по діючій речовині там можна подивитися. З хворобами тут проблем немає, якби вони були, зараз би листя все було б чорне. А так, дивіться, багато ще є зеленого листя. Сроки посіву у нас були десь п'ятнадцятого травня. п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого травня оце, оці поля ми засівали. Через це ми бачимо таку картину зеленого стеблостою. Stay green, так скажемо. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, в кого така подібна ситуація, чого нам очікувати далі. Ваші думки я завжди читаю. Аудиторія в нас досвідчена, аграрії. Ділимось інформацією, щоб вона була корисна для всіх і кожного. Всім добра!